Так, це у нас місто Хирів. Це відразу від таблички Хирів при в'їзді в Хирів продається будинок, асфальтована дорога, дуже гарний доїзд, огороджений повністю будинок дерев'яним парканом, з правої сторони сіткою металевою. Загальна площа ділянки 13 сотих. Такий місточок металевий. Загальна площа будинку 70 метрів квадратних, заведена свердловина, газ, електрика. Каналізацію, переливну, септик потрібно вже додатково робити. Оця частина будівлі є з дерева побудована, накрита шифером. У вас буде відео додаткове, який стан даху, дуже добрий стан даху. Оця частина є побудована з матеріалу дерева. Це отут прибудова сама йде зовні дерев'яна, всередині вже йде з цегли будівництво. Так, тут є горіх великий, класний. Так, отак збоку будинок виглядає. Тут є така комора, технічна кімната. Є, до речі, новенький шифер в разі чогось, якщо би треба було щось поміняти. Тут теж стан дуже добрий, все дерево збережене. А тут колись було, це вже з цегли, якийсь курятник точно був. Зараз дровітня, бачите. І город. Тут туалет. І ось аж до вуликів, до сітки закінчується паркан. Так, це така прихожа. Тут газовий лічильник, є вихід на дах. Тут можна зберігати якісь речі. Так, в будинку меблі не входять, всі меблі є не до будинку. Вони забираються. Є підвал, там є насос, який качає воду зі свердловини. Тут кухня, газова плитка, кімната. Досить добротна повністю підлога. Мені здається, що це дубова, в доброму стані, нічого не скрипить.
Тут є пічка. Так, ось така кімната. Будинок повністю побудований з цегли. Не повністю, от там та остання кімната, вона є побудована з дерева. Так, друга кімната. Пічка. Тут зараз палять на дровах, але є можливість спалити газом. Так, в будинку постійно проживають, він є просушений, теплий, не відсирілий. Так, і ще одна кімната. П'єц виходить на дві сторони, одну і другу кімнату. Теж підлога в дуже класному стані, не скрипить, не прогнивша, все сухенько, чисто. Так, дах повністю, все дерево, все перекриття є збережене. Тут колись було сам покриття було дерево, а потім поставили шифер. Підлога вся ціла, дошка дуже міцна, товста, ніде немає ніякого протікання, все дерев'яне перекриття є повністю ціле. Повністю всі балки, вони всі є в доброму стані. Тут вікно, будинок повністю побудований з цегли. Одна частина є тільки добудована, не добудована, а одна частина є з дерева. Все сухенько, ніде нічого не капає, не затікає. Все перекриття є, як на ті роки, в дуже-дуже класному стані.